Він казав, що краще бути роздертим дикими звірами, ніж вбитим людьми. Юрист та ветеринар, дослідник природи та письменник, його звали Джозеф Редьярд Кіплінг, нобелівський лауреат та великий казкар. Джозеф Редьярд Кіплінг народився 30 грудня 1865 року в Бомбеї, у родині природознавця та художника, хранителя музею та письменника, який написав наукову працю «Людина та звір в Індії». Дитинство майбутнього письменника пройшло серед екзотичної природи та побуту місцевого населення Бомбея. У юнацькому віці батько відправив сина навчатися в Лондон на юридичний факультет. Але у 18 років Кіплінг вирішує стати ветеринаром та повертається назад до Індії. У Бомбеї, щоб заробити на життя та навчання, Джозеф почав займатися журналістикою та писати художні твори. Через 5 років він став знаменитим письменником. Проста сувора мова, реалістичні картини з життя, що його оточувало, у яких він то заводив читача в пустелю, то в джунглі або в морський простір, то змальовував колонії з лихоманкою та виснажливою спекою, зробили його твори популярними в Індії. Невдовзі Кіплінг став відомим і в Англії. Проживаючи в Індії у 1882-89 роках, він опублікував збірку віршів «Департаментські пісні» та збірку новел «Прості оповідання з гір». Першим романом Кіплінга став роман «Світло згасло», герой якого талановитий художник, зазнавши поразки у приватному житті, знаходить смерть на полі бою в рядах колоніальних військ. У наступному романі «Кім» оспівується шпигунська діяльність хлопчика-англоіндійця, який працював на користь Британської імперії. У цей період Кіплінг багато подорожує, паралельно займаючись ветеринарною практикою. Але своєю славою Кіплінг передусім зобов'язаний поетичним збіркам «Пісні казарми», «Сім морів» та «П'ять націй», написаних дужим ритмічним віршем і зведеними до нього вульгаризмами та жаргонізмами, які дозволили здобути враження, нібито автор говорить від імені народу. У цих збірках поет змальовує життя солдат, мореплавців-піратів та купців-розбійників. Його герої відзначаються відданістю обов'язку, впертістю, ризиком та авантюризмом. Найкращі вірші Кіплінга близькі до англійських народних пісень та балад, вони відзначаються динамічними ритмами. Вони просякнуті грубуватим гумором, а також образною простою мовою. Найбільшу популярність Кіплінгу принесли твори для дітей, особливо розповіді про життя людського дитинчати Мауглі серед звірів, «Книга джунглів» та «Друга книга джунглів». Фраза «Ми з тобою однієї крові, ти та я» увійшла до золотої скарбниці світових афоризмів.
Фантастичність сюжету, картини первісної природи, романтика людської мужності та відваги підкорювали та підкорюють серця маленьких читачів. Кіплінг не був багатим. Він казав, що гроші – це те, що переходить з одних рук до інших та не стає теплішим. А теплоту та доброту письменник цінував у людях найбільше за все. У 1907 році Кіплінгу була присуджена Нобелівська премія з літератури за ідейну силу та майстерність. Особисте життя Кіплінга склалося трагічно. Рано померла його улюблена донька, а син пропав безвісті під час Першої світової війни у Франції в 1914 році. Подружжя Кіплінгів кілька разів їздило туди, щоб хоча б розшукати тіло, але це не принесло ніяких результатів. Коли Англія розпочала війну з бурами, Кіплінг написав вірші в підтримку цієї війни та сам поїхав до Африки піднімати бойовий дух солдат. Письменник був чудовим стрільцем. За свідченнями очевидців, він міг влучно стріляти навіть із зав'язаними очима. У цей період він захоплюється містикою та пише збірки «Різні створіння» і «Витрати та надбання», у яких показує фатальну неминучість кінця світу. Кіплінг помер 18 січня 1936 року в Лондоні. Найкраще з творчості Кіплінга – нариси з життя індіанців та поетичні книги про тварин. Вони увійшли в англійську і світову літературу.